Вітаємо вас, любі друзі! До вашої уваги новий випуск нашої уже постійної рубрики «Євробатл». І тут ми разом із моїм колегою Романом Тимощуком поговоримо про якісь підсумки після першого туру у Єврокубках, зосередимо свою увагу на Лізі Чемпіонів, але, звісно, також поговоримо і про решту українських команд, які виступають у Лізі Європи та Лізі Конференцій. І перш за все, хотілося б нагадати, що наша програма виходить за сприяння нашого інформаційного партнера порталу футбол точка ю а. Усі найактуальніші новини ви зможете знайти саме на цьому сайті.
Ну що ж, додам ще два слова, що справді Єврокубки зараз набиратимуть оберти, вони нестандартні у порівнянні з попередніми сезонами. Тиждень за тижнем буде двіж на полях Європи. Правда, цього вікенду трошки там із паузами в зв'язку із смертю королеви. Але загалом, якщо брати картину, так, то на Європолях буде гаряче кожного тижня. І я пам'ятаю, колись таке було, але ще там давним-давним-давно десь так, ну, було насправді, що тиждень за тижнем і ці Єврокубки просто ух, пекло. Ну, окей. Що у нас там по курсу?
Так, ну і по курсу спершу ми от поговоримо про деякі такі найгучніші події першого туру, які сталися у Лізі Чемпіонів. І одна із таких подій, звісно ж, звільнення Томаса Тухеля із Челсі. Ну і, власне, Грем Поттера як наступник Томаса Тухеля. Як загалом оцінюєш рішення нового власника в Челсі?
Ну, знаєш, в Челсі може змінюватися все, що завгодно. Вболівальники будуть роками підростати, там старіти, а от схема з тренером буде залишатись така сама. Ну, я не... Чесно, для мене це якесь дивне рішення, по тій простій причині. Томас з Челсі вигравав Лігу Чемпіонів. Досягнення, яке, ну, просто божевільне, кращого не вигадаєш. Деякі роками мріють, відсилка в Манчестер Сіті і Парі Сен-Жермен, і не можуть цього досягнути. Хоча от з Парі Сен-Жермен там також з тренерами такі гойдалки, що, дай Боже, от Сіті якось стабільно, так? Але скільки Пепу дають е, довіри і не звільняють його. Тут невелика помарка до побачення, невелика помарка до побачення. Так до кінця сезону і десять тренерів на контракті може бути.
Так, насправді так, але з іншого боку, от говорили вже після звільнення багато англійських ЗМІ про те, що команда втомилася від Томаса Тухеля, команда вже відмовлялася.
Коли вона встигла втомитися, то що говорити тоді про Арсенал, про Арсені Венгері?
Ну так.
<laughs> Ну, це, ну де логіка? Чи там про Атлетіко і Дієго?
Ну але з іншого боку, це різні персонажі. Томас Тухель ще в попередніх клубах багато хто від його ексцентричності втомлювався. І в Дортмунді це було, і в Парижі.
Ну, це, це так, це так, але, ну, якщо, ну, моя точка зору, можу втомитися там я, ти, тому що ми не, професіон... не професійні футболісти.
Це ти професійний футболіст, ти отримуєш овер до хрена зарплати. Ти тренуєшся на мега крутих полях, маючи при собі там джакузі, найкращих масажистів, візажистів, і кого тільки в тебе там поруч немає, і ти втомився? Ну, це для мене звучить ніби, знаєш, чувак якийсь там, ну, він втомився, бо... От зрозумію, якби він там вагони розвантажував з вугіллям, він втомився, йому хочеться під вечір сісти, підняти келих пива, випити, включити футбольчик, розслабитись, він втомився. Від чого ти втомився? Від експресивного Томаса? Ну так блін, ну, ну, нонсенс, чесно, просто катастрофа.
Так, ну я тут, власне, погоджуся з тобою, але як ти вважаєш, Грем Поттер, який до цього не працював в топ-клубах, приходить уже по ходу сезону. Так, сезон тільки розпочався, але по ходу він не проводив ніякої передсезонної підготовки з командою.
Йому з командою, по-перше, познайомитись. Знаєш, як це може бути? От, якщо так взяти глобально, давай пригадаємо, це неодноразово вже було взагалі в клубах. Коли приходить новий наставник, певний імпульс, команда вистрелює два-три матчі і потім брррр, туди-туди-туди, і покотилися ще нижче просто в трубу.
Так.
Чи може Челсі зараз вистрелити? Може, але чи протягне так довго, не думаю.
Але тим не менш, от, на відміну від Томаса Тухеля, його попередників, з Гремом Поттером підписали контракт на п'ять років. Я розумію, що це нічого не означає в Челсі, але до цього навіть не під...
Ну, буде, ну, буде, ну, буде Грем Поттер п'ять років отримувати зарплату.
на п'ять не підписували.
Або отримає дуже класні відпускні, так би мовити.
Ну так.
Все.
Так, ну і власне...
Але все одно, ти за Челсі заговорив відставку, але все одно для мене, напевно, найбільш знаковою подією першого ігрового дня це була перемога Шахти.
Однозначно.
Ніхто не чекав. От просто від слова взагалі. Ну, можливо, хтось і чекав, ну, як є такі, знаєш, що ти вболіває і незалежно від ситуації. Але ті, хто вірили в Шахтар, мені здається, це були одиниці просто.
Так. Ну і власне по грі, як розбили Лейпциг, на контратаках розірвав Мудрик.
А Лейпциг, а Лейпциг потім в чемпіонаті бахнув Дортмунд. Де логіка?
Але Лейпциг уже змінив тренера. От там якраз був той ефект, про який ти говорив.
Так, але... Так, але все одно де логіка?
Ну, таке життя.
<laughs> Не шукайте, не шукайте логіки в футболі.
Так, однозначно. Ну,
І, до речі, хто зараз нас дивиться, не забуваємо підписуватись на канал, шановні друзі, не забуваємо. Е, у нас найперша ціль – це тисяча підписників, і там футболку Арсенала ми розіграємо. Але в нас ще є для вас невеличкий подарунок від нашого партнера магазину FanShop. І коли ми досягнемо, скільки? шістсот п'ятдесят, так?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят, перед тим, як ми пишемо випуск, було п'ятсот тринадцять, здається, підписників. Тільки назбираємо шістсот п'ятдесят, ось ця прекрасна копілочка, оригінальна, до речі, бо в фаншопі тільки оригінальна атрибутика, буде когось із вас. Більш детально, як її можна виграти, все буде в першому коментарі під відео, тому читайте, робіть висновки, як зробити і як її виграти. І справді крута. Знаєте, мені навіть фани Барси, які бачили, сказали, я хочу собі також таку. Так що подумайте. І один, одна із умов буде однозначно вгадати рахунок Барси В Єврокубках і в чемпіонаті. От я придумав.
Так, ну добре, про все це у закріпленому коментарі під відео.
Але це... Але, да. Так.
А...
Рахун, рахунки можете писати тут прямо в коментарях.
Так, ну і, власне кажучи, якщо ми вже заговорили про Барселону, один із центральних матчів другого туру, це, без сумніву, виїзд до Баварії. Баварія, Барселона за...
Повернення, повернення Льови, скажімо так.
Так, ці команди зачастили, і зачастили саме із таким, можна сказати, німецьким кіно вісімнадцять плюс для Барселони, але зараз здається, що такого розгрому бути не повинно. Більше того, у Барселони, можливо, є шанси проти нинішньої Баварії.
Ти думаєш, Роберт захоче поквитатися за ті поразки <laughs> Барселони?
<laughs> Так, а чому ні?
<laughs> Як варіант. Ну, як мінімум, це буде справді цікаво, це справді буде видовищно, видовищно Баварія, Барселона. Ну, от, от, ну, ну, як на мене, поєдинок фіналу.
Так.
Поєдинок, який вартує фіналу. Ну, окей, не хочу ображати фанів Манчестер Сіті, вибачте, але і Манчестер Сіті також вартує фіналу. Але хто там буде, ми ж не знаємо. Це так, просто по вивісці.
Так, і щодо Манчестер Сіті, то Ерлінг Холланд зіграє проти своєї колишньої команди. Ще одне таке повернення проти Борусії Дортмунд. І як вважаєш, скільки заб'є Холланд? От не питання, <laughs> чи заб'є, скільки?
Чесно кажучи, коли я побачив жеребкування, мене таке враження склалося, що вони спеціально витягнули Барсу на Баварію і Дортмунд на Сіті. Скільки заб'є? Ну, я думаю, два заб'є, один асист. Ну, так, я так, так, так прикидаю собі навскідку, це відштовхуючись від попередніх результатів, тому що Холланд це просто машина.
Ага. Так, ну і власне, а ви як вважаєте, от скільки Холланд заб'є своїй колишній команді? Чи буде він, до речі, святкувати? Теж цікаве питання. Може, напевно, ні.
Не дум, не думаю, не буде. Я думаю, не буде, ну, хоча, хоча це ж Холланд.
Ну. <laughs>
Цілком можливо, тим більше за Сіті він хотів завжди грати, ну, за батьком, так би мовити, піти.
Так.
І Дортмунд був таким проміжковим результатом. Побачимо. Давай, що ми тут думати гадати? Ну, в принципі, все одно пишіть в коментарях, що ви думаєте, пишіть рахунки Барселони і, фу, а хто знає, можливо, ця файна.
<laughs> Так, однозначно.
Тим більше зараз класно, знаєте, чому копілочку мати? Тому що вже гривники не паперові, вони вже залізні по десяточці сюди.
Так, так.
Ну, на поїздку в Барселону на Камп Ноу, я думаю, назбирати можна.
Так, і, власне кажучи, ще один інтригуючий матч е, в другому турі – це протистояння Ювентуса та Бенфіки.
Ну, от...
Матч, від якого залежить моя доля. Мо- доля мого волосся.
Ха-ха-ха-ха!
Я хочу вже піти в церкву, я обов'язково до того матчу піду в церкву, поставлю свічку за Ювентус.
То ти то, то до, Коло- до Кополовця подзвони, він порадить.
Ну так. <laughs>
<laughs> Е, так, хто не в курсі, можливо, пропустили ви там в попередніх відео, можна буде переглянути в попередньому Євробатлі. Богдан пообіцяв, якщо португези всі три виходять з групи, ми будемо брити його з двох сторін на, під нуль.
Щодо цього матчу, одразу, знаєш, про Бенфіку, коли чуєш, ну, так останнім часом хочеться пригадати і Ромчика Яремчука, ну, вже без нього. Але Бенфіка, ну, що я можу сказати? Ну, чесно кажучи, от ми в попередній передачі, що коли Влад Шалота з нами був, згадували про португезів, ти ще назвав нас португалофілами, але погодься, вони круто грають.
Так.
Всі три португальські клуби б непогано зіграли. Я зрозумію, що ти не хочеш, щоб так відбувалося, бо ти хочеш залишитися зі своєю шевелюрою, але загалом португези, враховуючи зміни, ну, мається на увазі розпродаж гравців, класно відіграли.
Так, і справді, от від цього матчу дуже багато чого залежатиме, оскільки в цій групі, звісно, Парі Сен-Жермен ми виносимо окремо. Вони, власне, в матчі з Ювентусом підтвердили, що це команда зовсім іншого рівня. Вони там від сили зіграли двадцять хвилин, забили двічі і просто розслабилися.
А навіщо? Зайвий раз нам напружувати м'язи.
Так, плюс, так, Маккабі Хайфа явний аутсайдер, а от хто буде другим? Бенфіка чи Ювентус? І оце протистояння в Турині – ключовий матч.
Це, я думаю, знаково, знаково сто відсотків.
Тим більше, зважаючи на нинішню форму і результати Ювентуса.
Так, навіть якщо Ювентус в майбутньому там по ходу дистанції трошки і набере, але потім буде матч в Португалії, а там буде значно важче, о, там вже буде цікаво.
Так.
Можливо, і той матч навіть буде ключовим, зараз більш ключовий, знаєш, так, в плані е, пріоритетів, хто все-таки буде мати невеличку перевагу над суперником в плані боротьби за друге місце.
Так, а донецький Шахтар, ми от трішки вже згадали про перший поєдинок, в другому турі зіграє проти Селтіка. І як ти вважаєш, чи можливо іще одне диво? Команда вже не того рівня, але можливо навіть...
Селтік сильний, Селтік, я скажу, дуже сильний, потужний, просто я би сказав би Селтік, і проти нього буде складно. Все одно я думаю, що Шахтар взагалі в будь-якому поєдинку групового етапу Ліги Чемпіонів буде командою, на яку не ставлять, скажімо, скажімо так. Команда, е, яка буде все-таки рахуватися другим номером, але я буду тільки кайфувати від того, якщо Шахтар нас буде дивувати, як це було і в першому турі. А Шахтар може здивувати, ну знову ж таки, Селтік не є таким же аж грандом-грандом. Так, команда класна, команда сильна, але ми ж чудово знаємо сильні сторони. Сильні сторони Шахтаря, якщо вдасться знову їх використати. І в першій грі так, можливо, там прекрасний пазл все склалося, певні помилки суперника, наші сильні якості. Але я думаю, що Шахтар дасть бій однозначно. І зачепитись за очки цілком, чому б і ні.
Так, справді, от можна поборотися. От якщо говорити про боротьбу за третє місце, хоча Лейпциг, в принципі, не виглядає фаворитом.
Давай, говори, да, да, давай говорити про те, що ми взагалі Шахтарю не віддав... Говорили, третє місце це буде щастя.
Так.
А зараз після цієї гри третє місце вже аж не виглядає таким аж нереальним. Тобто,
Так, однозначно. І можна, в принципі, якось спробувати поборотися і за друге. З тим же Лейпцигом.
а чому б ні? А чому б ні? Цілком.
Так, ну і щодо інших українських команд у Єврокубках, Динамо у Лізі Європи зіграє проти уже доброго нам знайомого АЕК Ларнака.
Ну, не знаю, чесно кажучи, якось такі, знаєш, стабільності у Динамо не вистачає. Ну так, виграли останню гру в чемпіонаті один нуль, але у Львова вимучили якось цю перемогу.
Не знаю, чесно. Важко. Ну, хоч хочеться, щоб Динамо нарешті також показали якісний і головне рахунок, який дасть можливість набрати максимальну кількість очок, тому що в нас тут зрозуміло, хто є фаворит в групі, так, але е, хотілося, щоб Динамо, ну, перше, друге місце хоча б зайняло.
Так.
Шанси непогані, але хочеться, щоб команда... Тим більше, якщо взяти, хто там у нас ще, Рен і Фенер, да, ну от, е, Фенер взагалі в топку.
Так.
Хай четверті будуть, я тільки за. Ну, а якщо боротись за друге місце, ну, це в першу чергу якраз таки з АЕКом зараз потрібно вигравати. Тільки з АЕКом, тому що з Реном буде важче, в рази важче буде. Фенер, як не крути, він нестабільний, мені там доводилося Туреччину коментувати. Фенербахче, нехай вони горять синім полум'ям. І, ну, ця команда нестабільна. От вона чимось мені нагадує Галатасарай минулого сезону, коли Галатасарай тринадцяте місце посів, це взагалі там за виживання боровся.
Так.
От нехай Фенербахче взагалі вилетить і щастя, здоров'я.
Так, ну і власне кажучи, от, а як Динамо зіграє з усіма своїми кадровими втратами? Мінус Бущан, мінус е, Шапаренко.
Це от, от, от це, от, от, ну, Шапаренко ще окей, там можна ще відносно замінити, так? А от Бущан, оце вже катастрофа. Ну, Шапаренко все, ну, Шапаренко так, це, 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 да, це, це створення атакуючого потенціалу, зрозуміло, але те, що тягне Жорік, тут вже, розумієш, тут вже і, коли в тебе Жорік за спиною, то і захисники почуваються спокійно, а коли в тебе немає Бущана, тут вже і в захисті можуть виникнути труднощі.
Та й Шапаренко з такими якостями футболістів нема. Однозначно. Так.
Ну, тому я от за цих от втрат і за цих проблем, я не знаю, як правильно, ну, спрогнозувати цей матч. Те, що він буде надскладним, дай Боже, ми виграємо, а там вже потім... Ну, Шапаренка тому втратили, здається, до кінця року вже. А от з Бущаном там ще достеменно невідомо.
Так, і Дніпро один натомість е, теж зіграє проти команди із Кіпру, Аполлон у Лізі конференції, другий тур.
Коментував я матч Вадуц Аполлон. Це була просто мега-катастрофа. Чесно, це було щось. Один удар в площину на дві команди за дев'яносто з гаком хвилин. Це був не футбол, це було просто, ну, чесно, чесно я вам скажу, навіть наша перша ліга — це мегатопи. Мегатопи, те, що Аполлон і Вадуц видали. Ух, захоплює дух. Знаєш, стерти пам'ять і ще раз передивитися. Хороший, до речі, поєдинок, в кого погано зі сном, і ви, можливо, пігулки якісь ковтаєте, не на правах реклами сказана інформація, можете передивитись Вадуц Аполлон. Я вам гарантую, залізобетонний сон до ранку ви навіть не прокинетесь.
Так, ну а щодо безпосередньо матчу Аполлона і Дніпра один. Які шанси дніпрян?
Чесно, я не бачив матч Дніпрян, тому що якраз паралельно грали Вадуц і Аполлон. Я не мав змоги <laughs> їх дивитися ще паралельно матч Дніпра. Але судячи по статистиці, вони також відіграли Б.
Так, це було доволі слабко в атаці, начебто непогано в захисті, стримували АЗ.
Ну, там також один єдиний фаворит яскравий е, А З, так? Ну і всі інші це от Аполлон, Вадуц, Дніпро один, це команди, які можуть посісти друге місце. Хто з них посяде? Тут взагалі, знаєте, на кавовій гущі можете погадати, монетку підкинути, там, чи на ребро стане, чи в повітрі зависне. Тут я навіть не беруся прогнозувати, от чесно. Але те, що показали Вадуц Аполлону, те, що я бачив, те, що я коментував, це була просто катастрофічна катастрофа. В створення в атаці нуль помножений на нуль.
Так, але от в чемпіонаті України Дніпро один просто шикарно виглядає. Три матчі, три перемоги, вісім забито, нуль пропущено.
Дніпро виграє.
Виграє.
Дніпро виграє.
Ну що ж, будемо вірити в українську команду, в усі українські команди в Єврокубках будемо вболівати за Шахтар, Динамо, Дніпро один. Це, звісно, і престиж нашої держави, престиж нашого футболу, і очки у таблиці коефіцієнтів. А це зараз дуже важливо для нас, аби...
І на хвилиночку підпалені пердаки москалів.
Так, <laughs> однозначно.
<laughs>
Так, тому в будь-якому разі будемо вболівати за всі українські команди, будемо стежити за усіма баталіями, які розгортатимуться у Лізі Чемпіонів, Лізі Європи та Лізі Конференції. Ну і, власне кажучи, чекайте на наші нові випуски, не забувайте підписуватися на канал, Будемо розбиратися. Не забувайте, що коли ми досягнемо позначки у шістсот п'ятдесят підписників, на Ютубі ми розіграємо ось таку копілочку Барселони. Це просто нереальний подарунок для будь-якого вболівальника Барси, тому
Тим більше я вам ще скажу, що е, навіть в Україні от таку от просто не купите. Її можна купити тільки в оригінальному магазині Барси або ж в магазині Фаншоп, нашому спонсору, який нам, власне, і презентував цю копілочку саме для вас, щоб її розіграти. Тобто просто так, зайшовши в якийсь магазинчик, ви не купите. І це ексклюзивненька така штучка. Можливо, їх всього є парочка в Україні. От у вас є змога бути власником. І збирати на поїздку на, на Камп Ноу.
на Камп Ноу. Однозначно.
На фінал.
Так.
Коли він там буде. <laughs>
<laughs> Е, так, тому підписуйтеся, закликайте друзів, підписуйтесь, пишіть коментарі, якісь позитивні, негативні теж.
А якщо хочете побачити... Так, якщо хочете побачити Лисого Бадяжича, то обов'язково бажайте перемогам португезам. І тоді буде весело. Ми обов'язково це запишемо, це обов'язково запишемо, якийсь із випусків це піде.
Не дай Бог. Не дай Бог. <laughs>
<laughs> Ну що ж, будемо закруглятися. Ми сьогодні такий лайтовий, швиденький відосик для вас, просто перед матчами Єврокубків.
Так.
Всі, хто був з нами, дякуємо. Кожному підписнику дякуємо, тисну руку. Давайте підписуйтесь, підписуйте друзів, дружин, коханок, всіх кого завгодно, дітей. І разом будемо зростати, будемо разом піднімати україномовний YouTube. Побачимось, почуємось на полях Європи. До нових зустрічей. Пока-пока.
Все буде Україна.